Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такий дуже простенький шоколадний пиріг із сирними кульками всередині. І з самого початку ми приготуємо сирні кульки. Для цього потрібно взяти кисломолочний сир. Сир краще брати із високим процентом жирності. Я буду використовувати домашній, а якщо купований, то не менше, аніж дев'ять процентів. У мене тут двісті п'ятдесят грамів, і такий сир бажано брати такий, щоб був пастоподібний. Тепер сюди додаю цукор до свого смаку, я взяла тридцять грамів, одне яйце, далі кокосова стружка. Також сюди ще додам пакетик ванільного цукру і столову ложку кукурудзяного крохмалю. Можна замінити на картопляний або в крайньому випадку і на борошно. Все добре перемішаю, аби маса стала однорідною. Далі з цієї маси буду формувати кульки десь з розміром приблизно десь волоський горіх. Для зручності руки можна трішечки змочити і перекладаю на тарілочку. Тепер тарілочку прибираю до морозилки, поки буду готувати тісто. В якості розпушувача у тісті я буду використовувати соду, тому зразу хочу її погасити. Сметана тут у мене, продукти краще брати для тіста кімнатної температури. Перекладаю чайну ложку соди, перемішую і поки що відставлю. В мисці у мене вже три яйця, сюди додаю цукор і до цукру додала чверть чайної ложки солі. За допомогою міксера перемішую все до посвітління і до пишності. Коли маса ось так збільшилась в об'ємі і посвітлішала, збивати, так як на бісквіт тут не потрібно, додаю сюди розтоплене і охолоджене вершкове масло і знову все злегка перемішаю. Тепер сюди перекладаю сметану з содою і перемішую. І залишилось додати сухі інгредієнти. Я вже просіяла борошно із какао, поступово додаю і щоразу буду перемішувати все міксером. Таке в результаті виходить тісто, як дуже густа сметана. І я вже підготувала форму. Випікати буду у роз'ємній формі в діаметрі двадцять чотири сантиметри, проклала дно пергаментом і на дно викладаю декілька ложечок тіста і рівномірно його розподілю. Тепер буду розподіляти кульки. Вони трішечки підмерзли і в хаотичному порядку ось так, трішечки ось так, наче вдавлюю, викладаю. І зверху закриваю кульки тістом, причому так, щоб кожна кулька була покрита максимально. Поверхню я розрівняла і тепер відправляю пиріг випікатися. Температура має бути вже сто вісімдесят градусів і по часу орієнтовно нам знадобиться сорок хвилин. І пиріг у духовці провів рівно сорок хвилин і тепер ось так прямо в формі залишаю його до повного охолодження. Мій пиріг повністю охолонув і лишається його лише полити глазур'ю. Для цього мені потрібен буде чорний шоколад і грам п'ятнадцять, напевно, вершкового масла. Все це я розтоплю у мікрохвильовці, можна, звичайно, і на водяній бані. Підготовленою глазур'ю покриваю пиріг. А ось так наш пиріг виглядає всередині, красиво та ефектно, а в приготуванні абсолютно немає нічого складного. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.